І тепер до мобілізації. В Україні її темпи погіршилися. І про таке в інтерв'ю виданню НВ розповів секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Через це він закликав вжити заходів, щоб дані показники підвищити. Костенко зауважив, що найбільшою проблемою є набір людей. За його словами, в армію беруть усіх підряд, а варто було б лише правильних людей. На його думку, необхідно знизити призовний вік або ж придумати мотивацію для служби.
І Україна звернулася до країн Євросоюзу з проханням про допомогу в поверненні чоловіків призовного віку. Деякі країни ЄС почали шукати способи цього повернення, зокрема Нідерланди. І там заявили, що йдеться не про силові методи, а скоріше про заохочення. Литва також шукає заходи для повернення українців призовного віку на батьківщину. Ідеї про зменшення пільг для українських біженців-чоловіків обговорюються і у Німеччині. Проте в Молдові, Румунії та Чехії такі пропозиції наразі не знаходять підтримки. Уряди цих країн стверджують, що дотримуються міжнародного принципу неповернення. Згідно з ним, не можна депортувати біженців до країни, яка перебуває в стані війни.
І до слова, у польському місті Люблін почав працювати перший рекрутинговий центр українського легіону. За навчання, підготовку та озброєння легіону має відповідати Польща, ну а Київ за вербування.
І з нами на зв'язку Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність». От поговоримо з ним про спад мобілізації. Але в першу чергу, пане Олексій, я вас вітаю. В першу чергу, от оскільки ви перебуваєте якраз таки зараз на парламентській асамблеї Ради Європи, то, бачите, є певні ініціативи від країн, як заохотити наших людей призовного віку повернутися, ну і, власне, захищати, виконувати свій обов'язок, захищати Україну. Що говорять про це євродепутати? Як вони ставляться до таких ініціатив?
Та, чесно кажучи, нічого не говорять. Я таких ініціатив тут особливо не чую. Всім очевидно, що ну, яким чином вони когось заохотять і примусять піти служити. Ну, давайте будемо відвертими і говорити відверто. Єдине, що це питання, що чоловікам відповідного віку, щоб їм не надавалася там якась соціальна допомога в цих країнах. То одна справа допомагати жінкам, дітям, інвалідам, багатодітним, ну і так далі. А здоровим молодим чоловікам, які поїхали з України і знаходяться десь за кордоном, ну, єдине, що вони можуть в руках європейських країн, це що платити їм якусь там підтримку як біженцям чи не платити. Більше вони нічого зробити не можуть.
Тоді поговоримо про наші реалії. От бачите, Міністерство оборони України ухвалило нове таке рішення. Як на мене, ну принаймні на папері, виглядає воно досить позитивним. Тобто воно виключає, наприклад, участь ТЦК і СП Територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки від, власне, рекрутингу. Тобто тепер, згідно рішення Міноборони, бойові бригади, їхня адміністративна частина можуть самі контактувати і набирати собі рекрутерів і, власне, рекрутів. І добровольці військовозобов'язані так само можуть тепер без участі ТЦК напряму звертатися до певних бригад, які їм імпонують, які їм подобаються, і пропонувати себе. Як вважаєте?
Це дуже правильне рішення. Я єдине вас трішки поправлю, не виключають, а просто дають можливість таку. Тобто ніхто не забороняє, якщо хтось хоче піти, ну, може, людина хоче бути добровольцем, але не знає, куди хоче йти, то тоді людина може прийти в ТЦК. Але якщо людина знає точно, куди хоче йти, де, власне, в якій бригаді служити, може служив там, може друзі, ну там низка може бути причин, то тепер це можна робити напряму з бригадою, і це є правильно, дуже позитивне рішення, і його давно треба було приймати, очевидно. Але, ну, частина людей, які йдуть добровільно через процедуру рекрутингу, ну, їх не так багато. Я не знаю, цей відсоток, ці дані є закритими, і вони змінюються кожного місяця. Але очевидно, що більшість тих, хто йде служити, це все ж таки мобілізовані. Це на початку вторгнення кількість саме добровольців переважала. На жаль, це вже давно не так.
Це не так, але от як на мене, мені здається, що таке рішення могло б, до речі, простимулювати людей, тому що тепер ти точно знатимеш, куди ти йдеш, тепер ти на зв'язку з бригадою, ти можеш поспілкуватися з представниками, зрозуміти, наскільки вони адекватні, і не буде оцього тупого і сліпого просто розподілу, як це робило ТЦК.
Так, і це дає можливість людям якби обрати командира, бо всі знають, що в армії ключове значення має, хто твій командир. Якщо командир адекватний, правильний, то це одна служба. Якщо командир неадекватний, неправильний, на жаль, таке є, то це абсолютно інше. Тому, да, це дуже важливо, це треба було приймати давно це рішення. Ну, добре, що зараз його прийняли. І хоча б в цьому сенсі спростили, і дійсно створюється певна мотивація для людей, хоча б якась. Це правильно.
Ну і тоді питання логічне, а що ж буде, власне, з ТЦК? Вони то не щезнуть, звичайно, вони потрібні так само для адміністративної роботи, важливої, насправді, тому що все одно вони відповідають за те, числиться людина у війську чи ні, ну і там дуже багато різної роботи. Але ми ж розуміємо, що в певний період штат територіальних центрів комплектування став роздутим, я так м'яко це називаю, особливо за рахунок тих людей, які виконували, скажімо так, роботу в полях, так, які, власне, на вулицях вручали повістки. Що тепер буде? Тобто момент з повістками відпадає умовно, така можливість з'являється.
Як він відпадає?
Ще раз, давайте повторимо. Значить, люди потрапляють у військо, це два шляхи. Шлях перший – добровольці. І от ми проговорили з вами, ті, хто добровольці, тепер мають можливість це зробити напряму з бригадами. Але основний шлях – це мобілізовані. І цим надалі займається ТЦК СП. І нічого тут абсолютно не змінилося. Мобілізацією займається ТЦК СП. Я особисто давно це і говорю, і я це і навіть публічно, є відео там в моїх соцмережах, як я спілкувався з першим заступником міністра оборони на цю тему. Я говорю, я взагалі не розумію, ну чому ми, ну це дивна історія. Тобто держава тренувала, вчила офіцера, наприклад, артилериста. Значить, вивчила артилериста, він пішов в армію, служив, офіцер, все пройшов. Далі йому в армію кажуть, все добре, а тепер іди в ТЦК СП перекладати папірці. І бойовий артилерист, ну це я зараз не придумую, це те, як відбувається. Це в мене є відео, як там сидять ТЦК, я кажу там при голові одного обласного ТЦК, ви хто, от ваша спеціальність воєнна? Він каже, я артилерист. Командував артилерію бригади. Ну, крутий артилерист. Замість того, щоб далі палити артилерію ворога, він переходить в ТЦК в абсолютно непритаманну йому роботу, сідає перекладати папірці. Далі починаються йому всякі випробування у вигляді хабарів, які пропонують інших, в когось дрогніть рука, і замість героя бойового ми отримуємо корупціонера в ТЦК. Ну нащо це робити? І взагалі який сенс? Тобто ми від професійного військового, які вкладені роки і сотні, може тисячі, може і мільйони державних гривень, ми міняємо, ми його відправляємо перекладати папірці, щоб він, умовно кажучи, ловив і відправляв в армію там менеджера чи сантехніка. Ну просто якесь божевілля. Не, я вважаю, що ця служба має бути як служба ЦНАПи, як сервісні центри МВС. Тобто там мають працювати цивільні. Да, силова частина, вона там теж присутня, її має виконувати поліція. Та, власне, і все. А військові мають воювати. А ті військові, ну, зараз ТЦК СП багато військових, які вже по стану здоров'я не можуть бути на бойових посадах. Ну, а їх треба просто списувати і дати їм можливість повернутися додому, працювати в економіці, жити зі своїми родинами і так далі. Ну, тому це був би правильний шлях. І я вам хочу, до речі, сказати, що коли я це казав і пропонував, замміністра оборони теж каже, ну, я з вами згоден. Ну, але бачите, маємо те, що маємо.
Просто я казав про те, що можуть зникнути повістки, бо, як на мене, мені здається, що люди, ну, знаєте, відповідальні і при тямі, навпаки би обрали оцей метод зв'язку безпосереднього з бригадою, з командирами і можливості вибору, аніж того, що тобі вручать повістку, тебе приженуть якийсь навчальний центр. Ну, я розумію, що навчальні центри так чи інакше точно нікуди не зникнуть, і бригада теж направить. Але, як на мене, оцей момент вибору, він дуже заохочує. І от ця стимуляція, мені здається, вона має спрацювати.
Дай Боже, як то кажуть, ваші слова да Богу у вуха, я сподіваюся. Хоча маю сумніви. Ну, якщо людина не хоче йти воювати, вона не хоче йти воювати так, так і так. Тому я думаю, що, ну, дай Боже, щоб це спрацювало таким чином, але боюсь, що мобілізація нікуди не подінеться, і повістки теж нікуди не подінуться. Просто, можливо, зміниться хоча б пропорція, щоб все-таки більше було. Це дуже важливо, щоб людина, якщо хоче, йшла сама. Це абсолютно інша мотивація, вони інакше воюють, вони інакше відносяться до своїх обов'язків. От якщо ви сьогодні запитаєте військових командирів, які там зараз воюють, вони вам скажуть, що те, що от зараз останнім часом, ну, поповнення, яке вони отримують, ну, воно не мотивоване, люди не мотивовані, і вони не хочуть воювати, і з ними дуже складно. Хтось перелаштовується, а хтось і ні. Тому, звичайно, ми маємо зробити все можливе, створювати соціальні стимули, зарплата, терміни служби, які до сих пір так і не встановили, що є величезна проблема. Тому що якщо б людина знала чітко, скільки... От, умовно кажучи, нам треба створити систему. Людина знає, що пішов, там, один рік відслужив, вибрав собі бригаду, вибрав командира, через один рік має квартиру в іпотеці, як мінімум наполовину проплачено. Тобто завдяки тому, що служив, от половина вже квартири проплачена. Все, пішов додому. Захотів, ще на один рік залишився, через другий рік вже квартира повна є, ні, цей, а далі там знов хочеш служити, хочеш пішов. Якщо б ми чітко створили таку систему, я погоджуюсь з вами, що багато більше було б добровольців. Я не думаю, що ми б взагалі могли б відмовитися від мобілізації повністю тільки на добровольних засадах, але, ну, це їх би було багато і вони б переважали би. Але, на жаль, зараз ви бачите, в нас ну, от якийсь елемент з'явився, але терміну служби немає. А нормальних соціальних стимулів, ну, не вистачає, так м'яко кажучи. Нам обіцяли постанову про іпотеку ще в квітні місяці, я б'юсь об неї, я на кожному годині запитань до уряду питаю, ну де вона? Чого ж ви не можете для військових зробити вже цю іпотеку, щоб вони ці гроші, які отримують, не програвали в онлайн-казино, ні ще щось, а щоб дайте їм можливість, створіть стимули, державну підтримку, і людина це буде відправляти в іпотеку, в будівництво своєї квартири. Це ще дасть поштовх економіці. Так і має бути, але, на жаль, всього цього ще немає.
Шкода. Ну, можливо, такими дрібними кроками ми до цього наблизимось. Хоча ви цікаві схеми насправді розказуєте.
Дай Боже.
Ну, це реально законна, класна система. Якби ми її здійснили, було б дуже непогано. Дякую вам, дякую за те, що знайшли час. Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», щойно був з нами. От бачите, обговорили ми такі кроки від Міноборони. Будемо сподіватися, що вони себе позитивно зарекомендують.